Голос майора Вихора не стихне. Героїчні подвиги радянського розвідника перенесли у кіно. Сьогодні у Дніпропетровську Олександр Вілкул презентував новий документальний фільм під назвою «Останній урок Євгена Березняка».
Нова кінокартина розкаже про невідомі подробиці спасіння Кракова розвідником із Дніпропетровська, прообразом легендарного майора Вихора, про його життя та вчительську діяльність у суворі передвоєнні роки. Продюсером фільму став Олександр Вілкул.
Целое поколение выросли на фильме о подвиге майора Вихря, который спас от разрушения жемчужину европейской архитектуры, польский город Краков. Конечно, он был героем и для меня. Но в отличие от фильма, где майор Вихрь погибает, его прототип, наш земляк Евгений Березняк, слава богу, выжил. И мне выпала огромная честь быть лично с ним знакомым. Евгений Степанович не дожил до своего столетия буквально 3 месяца, и его слова, сказанные для этого фильма, были его последним интервью.
Олександр Вілкул вирішив присвятити цей фільм ветеранам Великої Вітчизняної війни. Каже, забути їх подвиги просто неможливо, тож молодь повинна знати своїх героїв.
И этот фильм – это наш ответ тем, кто в угоду непонятным политическим амбициям пытается переписать историю. Мы этого никогда не дадим сделать, и мы всегда будем защищать и наших ветеранов, и правдивую историю нашего народа.
Розказати історію Євгена Березняка мав сам герой, та доля вирішила інакше. Ветеран встиг дати лише одне інтерв'ю, а потім його здоров'я погіршилось. Він помер на 99-му році життя, не доживши 3 місяці до свого століття. Режисер фільму стверджує, ця картина стала останнім заповітом легендарного розвідника.
Сценарий пришлось поправлять буквально на ходу. Мы ощутили сами, что живем и работаем в некоем водовороте, и ответственность, которую мы несли творческую за этот фильм, она стала совершенно другой, качественно иной. Я надеюсь, что что-то мы донесли, что мы в какой-то степени справились с новой поставленной задачей.
Олександр Вілкул вже не перший раз береться продюсувати фільм. Під його керівництвом вже вийшло більше 20 документальних фільмів про історію та війну.
Благодаря Александру Юрьевичу мы уже не первый издаем такой альманах. Перед этим, если вы помните, у нас была целая серия по форсированию Днепра. И мне очень приятно, что инициатива вышла от нас, от Днепропетровска, от Александра Юрьевича.
Першими на показ фільму прийшли ветерани, курсанти Дніпропетровського військового ліцею та просто жителі Дніпропетровська. Наступного тижня планують показати фільм на регіональних каналах. Інна Таренець, Роман Івашинов, новини ТРК «Регіон».